Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім кожного дня підбадьорює земляків та інформує про ситуацію в регіоні, але про себе практично не розповідає. Чоловік не любить говорити про особисте життя, тому для підписників стало шоком, коли він опублікував фото з родиною. У своєму профілі в Instagram Віталій Кім поділився рідкісним знімком із дружиною Юлією, двома доньками та сином. Кадр був зроблений у вихідний день, яких останнім часом у політика майже не було. У підписі до світлини Віталій зізнався, що вперше побачив дітей за півроку війни. Як тільки в чоловіка з'явилась можливість, він одразу зустрівся з рідними. Нещодавно ЗМІ облетіла новина, що гурт «Антитіла» покидає фронт. Так, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний віддав команду, аби музикантів вивести з поля бою для іншої місії. Новим завданням артистів стали благодійні концерти, які стартують із жовтня. Тепер «Антитіла» вирушають у тур, аби зібрати кошти для України. Як пояснив Тарас Тополя, їм надійшла пропозиція заспівати разом із Едом Шираном на концерті у Варшаві. Саме тоді Залужний вирішив відпустити хлопців із Харківщини. Та, за словами Тараса, він готовий відразу повернутися, як буде для цього нагальна потреба.
Антитіла віддали півроку свого життя країні, 6 місяців ми встигли багато, побачили багато, зробили багато, але ми залишаємося музикантами в першу чергу.
А от скажи, ти кажеш, що ти провангуєш.
І зараз трошки треба попрацювати. Зараз трошки треба попрацювати саме вже на музичному фронті. Хоча я завжди наголошую, якщо головнокомандувач прийме рішення, що антитілам потрібно буде повернутися назад на передню лінію фронту, ми це зробимо, бо ми залишаємося бійцями 130-го батальйону територіальної оборони. Тільки зараз наше завдання буде допомагати матеріально, технічно і підтримувати дітей загиблих наших побратимів.
Ось уже кілька місяців Ольга Фреймут разом із дітьми мешкає в Лондоні, однак відчуває себе там некомфортно. За словами ведучої, вона там одна із, хоча їй і вдалося знайти роботу. Фреймут розповіла, що працює журналістом в одній із найзнаменитіших газет Великобританії «Sunday Express», у якій веде щотижневу колонку про Україну.
Працюю в газеті Sunday Express, яка існує вже понад 120 років. Це одна з найулюбленіших газет британців. Пишу щотижневу колонку про Україну без цензури. Жодного разу редактори, на відміну від Instagram, не вирізали ані слова з того, що я хочу сказати. І це для мене дуже велика радість. Ця газета багато робить для України. Збирає кошти, ліки, пише про Україну і виходить з жовто-блакитним прапором на першій сторінці.
До фіналу національного відбору на дитячий пісенний конкурс Євробачення 2022 увійшло п'ятеро учасників із понад півсотні охочих, які подали заявку на участь у нацвідборі. Фінал відбудеться 18 вересня. Саме тоді оберуть представника України на конкурсі. Хто ж претендує на поїздку у Вірменію? Дует Софія Артеменко та діджей Полінка, Злата Дзюнька, Єлизавета Петрук, Дар'я Реброва та Діана Стасюк. Прямий ефір фіналу можна буде переглянути на телеканалі «Суспільне культура», Ютуб-каналі «Євробачення Україна» та Фейсбук-сторінці «Євробачення Україна». Зазначимо, цьогоріч українські діти мали змогу подати заявку з-за кордону. Країна їхнього перебування не мала значення для участі в нацвідборі. Були також нововведення, пов'язані з журі. Глядачі самостійно обирали членів журі з-поміж запропонованих кандидатів. 20-й дитячий пісенний конкурс Євробачення відбудеться 11 грудня в Єревані, Вірменія. Минулого року в Парижі 14-річна Малена здобула перемогу серед 19 країн-учасниць. Україну в Парижі представляла 14-річна переможниця національного відбору Олена Усенко з піснею «Важіль» та посіла 6-те місце.